1936 року свої двері для уманських школярів гостинно відкрила школа номер 8, яка із 2004 року має ім'я Уманська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 8. І сьогодні, через майже 80 років, учні щоранку радо приходять на уроки до улюбленого навчального закладу. Більше 270 уманських дітей здобувають знання під чуйним батьківським керівництвом 27 педагогів. Четверо вчителів восьмої школи мають кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії, 12 – спеціаліст першої категорії. Працюють двоє спеціалістів другої категорії та 9 спеціалістів. Щоб складні формули, теореми, задачі, правила, історичні дати та події запам'ятовувались легко, в школі обладнано 12 навчальних кабінетів з доступом до мережі інтернет, обладнано бібліотеку та кабінет інформатики, актову та спортивну зали, хореографічний клас і їдальню. Для учнів організовано ранкову зарядку, дієтичне харчування, веселу перерву, заняття у 15 гуртках і секціях за вибором. Так, в школі вже кілька місяців працює гурток з вивчення польської мови. Близько 20 учнів за власним бажанням та абсолютно безкоштовно вивчають мову сусідньої держави. В загальноосвітній школі номер 8 обрано курс на інноваційний розвиток, який відображений у створенні профільних класів та груп у старшій школі.
Наша школа заснована в 1936 році, їй 76 років. Мої улюблені предмети – математика і образотворче мистецтво. Кожного ранку діти виходять на ранкову зарядку. Я люблю спорт і також люблю читати книжки і грати на комп'ютері. Зараз наш клас готується до свята, присвяченому 60-річчю Черкащини. В нашому класі 30 дітей. Кожен з них приймає активну участь в розвитку школи. Вони приймають участь в різноманітних олімпіадах і конкурсах і займають призові місця. Я люблю свій клас і свою школу.
Школа для мене – рідна домівка, місце, де з кожного виростає велика особистість, сформована шкільними роками. Мені пощастило, що я можу навчатися у школі номер 8, адже тут із мене плекають справжню особистість. Школа допомагає мені зрозуміти, що кожна дитина талановита, і у кожної дитини є свій власний шлях. У школі велику перевагу надають навчанню, адже навчання – це світ знань. Школа поступово зазнає модернізації. Вона співпрацює із містом-побратимом Гнєзно, Польща, із загальноосвітньою школою номер 5 Кам'янця-Подільського та із Київським національним університетом культури та мистецтв. Олімпіади, конкурси, змагання нашим учням все під силу, адже їх ведуть до цієї найкращої дороги вчителі та мудрі керівники. Вчителі в нашій школі є дуже кваліфікованими, адже вони несуть для нас дуже великий багаж знань.
Школа поступово зазнає модернізації. Для кожного з учнів є великі класні кімнати із світлими вікнами, де кожен має нагоду із комфортом отримати ті знання, які надають вчителі.
Я дуже люблю свою школу. Тут працюють чуйні, справедливі, талановиті вчителі. Всі учні навчаються з задоволенням, адже школа гарна, затишна. Я люблю свій клас і тих, хто навчається і працюють в нашій школі. Ми разом відпочиваємо, спілкуємося, навчаємося як одна шкільна родина.
Батьки учнів восьмої школи активно долучаються до навчально-виховного процесу та відмічають, що за роки, проведені за шкільними партами, їхні діти виростають у самодостатніх особистостей.
Мої діти навчаються в загальноосвітній школі номер 8. Скільки незабутніх років вони провели у школі. Школа – наш другий дім. У нашому домі по-домашньому тепло і затишно, надійно і спокійно. Цей затишок у школі створюють вчителі, учні, інші працівники. Протягом року проходить багато конкурсів, змагань, свят, вистав, олімпіад, де виявляються нові таланти, переможці, і ніхто не лишається непоміченим. Кожен учень намагається краще вчитися, бути дисциплінованим. Діти намагаються покращити свій результат, піднятися на вищу сходинку у рейтингу. Ми любимо нашу школу. У ній працюють найкращі, прекрасні, талановиті викладачі. Вони кожного дня сіють зерна своїх знань у дитячі душі. Через деякий час воно проросте і дасть свої сходи. У нашому шкільному домі спокійно і затишно. І завжди чекають і радіють дитячим успіхам. У кожній дитині знаходять своє сонечко.
У загальноосвітній школі номер 8 навчалась я і тепер навчається моя донька у першому класі. Тут працюють не тільки досвідчені спеціалісти, а й люди з відкритою душею і серцем, які завжди знаходять до кожної дитини індивідуальний підхід. Діти отримують не лише знання, необхідні для подальшого навчання, а й всесторонньо розвиваються, пізнаючи світ природи, мистецтва, народної творчості. Тут добре не тільки моїй дитині, а й нам, батькам. Дякую колективу за можливість подивитися на навчання і виховання іншими очима.
За останні 30 років 20 випускників восьмої школи нагороджені золотими медалями. І вже в цьому навчальному році учні школи стали учасниками великої кількості конкурсів та олімпіад, де посіли призові місця. Гордістю школи є Альона Мандзюк, Наталія Варшавська, Дар'я Харченко, Яна Панова, Олексій Белак, Владислава Степанець, Яремчук Дарина, Гаража Марія, Хмелюк Вікторія, Папакіна Марія, Чеканюк Юлія та Уманець Лілія.
Якщо брати відсоток дітей, які беруть участь в олімпіадах, конкурсах, то це значний результат для такої невеличкої школи, як наша. Ми беремо участь у усіх абсолютно конкурсах, олімпіадах і маємо певні здобутки. Ну, зокрема, приємним було те, що в 2012 році наказом міністра освіти було присвоєно звання зразкові нашому самодіяльному колективу «Імпульс». В цьому році наші діти теж брали участь у олімпіадах, конкурсах, і серед них є переможці. Як правило, це друге, третє місце. От. Діапазон досить широкий, беруть участь діти і молодші ланки, і старші ланки. Тобто вчителі працюють, як то кажуть, на належному рівні. Крім того, відбувся конкурс «Вчителі року», де нашу школу представляв наш географ, якого надзвичайно всі люблять і поважають, Бондаренко Олександр Сергійович, і теж вийшов у число призерів. Це теж робота нашого навчального закладу.
Сьогодні у восьмій школі встановлені нові вікна. Старі трухляві дерев'яні рами замінили на металопластикові склопакети.
З настанням холодів актуальними є питання енергозбереження. Це питання уряду, це питання депутатів, це питання керівників всіх рівнів. Сьогодні є приємним те, що депутати нашої міської ради одностайні в тому, щоб виділяти кошти на реконструкцію будівель навчальних закладів, які споруджені ще в 19-му, на початку 20-го століття. Всі вони потребують, звісно, ремонтів.
Сьогодні, як ви бачите, замінено віконні блоки в школі номер 8. На черзі реконструкція даху і спортивної зали, яка знаходиться по вулиці Садовій. Я думаю, що з часом це приміщення буде ще багато років служити нашим дітям, не одному поколінню уманчан, і буде окрасою міста нашого. Приємним також є те, що наші урядовці, наше керівництво звертає увагу на умови навчання і виховання дітей. Оцінити ту роботу, яка зараз робиться, яка зроблена, можна лише в порівнянні. Якщо подивитися на те, в якому стані були вікна в нас до цього часу, і подивитися, які зараз вони є, то це дуже велика різниця. Ті вікна, які в нас були, вони відслужили вже свій термін. Якщо згадати за спогадами старожилів, ремонти проводились капітальні в повоєнні роки. Дійсно, були важкі часи, але держава тоді теж знаходила можливість зробити гарні умови дітям. Але час бере своє, і ті косметичні ремонти, які проводяться в школах батьками, вони, звісно, не вирішують багатьох проблем. Проблем дахів, проблему опалення, проблему теплозбереження. Дійсно, це задача сьогодні держави. І я думаю, що вона буде вирішуватись позитивно, оскільки це інвестиції в майбутнє.
Загальноосвітня школа номер 8 – це навчальний заклад, де працюють прекрасні професійні педагоги і навчаються дуже талановиті діти, які є майбутнім нашої держави. Учні ж називають школу своєю другою родиною.